В Ужгороді відбувся дев'ятий міжнародний фестиваль мистецтв «Закарпатський Едельвейс», у якому взяли участь самодіяльні та професійні артисти з різних регіонів України, а також із Словаччини, Угорщини, Великобританії. Міжнародним був і склад журі. Тому ще приємніше, що наші земляки гідно виступили на цьому фестивалі, завоювавши призові місця.
Закарпатський Едельвейс об'єднав пісню, танець, читане слово та інструментальну майстерність в одне велике свято мистецтва, яке водночас і стало неабияким випробуванням для талановитих людей різного віку, адже змагатися довелося з гідними суперниками. А проте й досвід таке змагання подарувало чималий. Чого варте для вокалістів, наприклад, спілкування з учнями та керівниками школи кадрів при національному хорі імені Григорія Вірьовки. Івано-Франківщину на конкурсі представляли вихованці зразкової вокальної студії «Ліра» Калуського палацу культури «Мінерал» та бандуристки, вихованки музичного училища імені Дениса Січинського. Журі, очолюване народним артистом України Дмитром Гнатюком, високо оцінило професійний рівень прикарпатців, відзначивши їх призовими місцями відповідно у різних вікових категоріях. Так, лауреатом третьої премії серед співаків стала Софія Бабій, друге місце посіла дев'ятирічна Вікторія Килибай та лауреатом першої премії стала Соломія Жекало. Наші бандуристки теж були серед кращих. Балагун Людмила – третє місце, Димашок Дар'я – друге, а перше поділили дві Оксани – Белько та Данилюк. Вітаємо, пишаємось і бажаємо нових творчих злетів.